Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Багато чудових історій про Божі благословення ми з тобою дізналися. Минулого разу ти почув про нелегку долю Рут і Ноомі. Ті, хто втратив достаток і сім'ю у чужій країні, знову здобули все це в країні ізраїльтян. Бог дивиться на смирення наших сердець, на щиру віру і чесний труд, і винагороджує нас за це. Історія Самуїла. Ганна мріє про дитину. Біблія, перша книга Самуїлова, перший розділ.
Коли народ ізраїльський осів у Ханаані, золотий ковчег заповіту та всі священні предмети скинії Божої були перенесені до міста Шіло і передані під дбайливу опіку священиків. Люди приходили до Шило, щоб принести дарунки Богові і всім народом святкувати свято. Ізраїльтянин Елкана також щороку приходив із своєю родиною до Шило. У нього були дві дружини – Пеніна, яка мала дітей, і Ганна, у якої дітей не було. «Не сумуй, Ганно, – казав чоловік, – я люблю тебе, хіба тобі цього не досить?» Однак Ганна не могла втішитись, бо Пеніна кепкувала з нею, виставляючи перед очі своїх власних дітей. Ганна боялася щорічних подорожей до Шило. Це було свято для щасливих родин, і Пеніна раділа про себе, спостерігаючи за Ганною, яка почувалася на цих святах нещасливою та самітною. В одну з таких подорожей Ганна вже не змогла зносити таке. Коли всі зібралися на святковий родинний обід, вона лише доторкнулася до їжі. Ганна непомітно вислизнула за столу і побігла до дверей храму, де знаходився ковчег заповіту, і стала молитися, а сльози так і лилися по її щоках. «Прошу, не забувай про мене, Боже», – благала вона. «Я така нещаслива. Я дуже хочу мати дитину. Якщо ти даси її мені, я обіцяю, що поверну моє дитя тобі, аби воно все життя своє присвятило служінню тобі». Дехто помітив Ганну. Ілій, старий священик, сидів тихо біля дверей, дивуючись, що це відбувається з цією жінкою. Можливо, вона випила надміру вина на святі. Він підійшов до неї і сказав їй це.
Я не п'яна, пояснила Ганна Ілію, тільки дуже засмучена і нещаслива. Я просила Бога, аби він допоміг мені. Якщо так, то йди з миром, відповів Ілій, і, можливо, Бог відповість на твою молитву. Ганна повернулася до Елкани та Пеніни заспокоєна і щаслива. Вона навіть відчула, що зголодніла. У неї було легко на серці, а коли вони поверталися назад додому, вона розповіла Богові про свої турботи, і тепер їй залишалося тільки чекати на його відповідь.
Наша молитва має силу, якщо вона щира від усього серця. У Біблії написано, щоб ми відкривали свої бажання перед Богом. Сьогодні ми з тобою дізналися про жінку Ганну, яка була нещасною через те, що не мала дітей. Але вона розуміла, що її проблему може вирішити тільки Бог, тому щиро зверталася до нього в молитві. Чи відповів Бог на її прохання, адже вона обіцяла присвятити свого сина на служіння йому? Про це й багато іншого ти дізнаєшся на наступних зустрічах, коли ми знову зустрінемося біля святої книги Біблії. А тепер нам час прощатися. До побачення!